Вона частково права, дійсно, мене спеціалісти консультували, тому що я ж не є експертом в цьому питанні, але я коли почув, я почув це раніше, ніж Свириденко це розказувала, але це вина не громад, це вина і тих, ну, тому що пізно почали вони надходити, якби вони кинулися раніше, то все було б по-іншому. От, і якби вони почали надходити, умовно, коли почалась весна, ну, тобто весною минулого року ще, да, 25-го. А так у нас все простоювало, у нас бригади, я вам розкажу навіть таку історію, коли я влітку спілкувався з цими бригадами, які роблять, ну, умовно, щити, які захисти роблять над трансформаторами, над нашими цими, над нашими ТЕЦ в громадах, да? І коли мені спеціалісти кажуть, так ми квітень і травень не працювали взагалі. Я, як? Блін, самі гарячі якраз місяці не працювали. Ну, каже, квітень простояли, тому що, ну, от уряд не встигли перебронювати, ну і бронь закінчилась умовно там 1 квітня. І роботяги сіли по домам, тому що думають, що їх же зараз він вийде десь на вулицю, от, ТЦК зловить, то ждали, поки їх перебронюють. От весь квітень. А в травні потім, звісно, ніхто ж не знав, що це ж треба зробити заранше, провели тендера. І весь травень вони сиділи, поки тендера провели. От 2 місяці втрачені. Якби ще тоді оці установки почали надходити, і їх почали облаштовувати, їх же ж вмонтувати треба. Це ж не то, що приїхали, от під двором поставили там чи в дворі, і все вперед, правильно? Тому що воно ж должно давати кудись тепло, тобто його ж треба впаять кудись, да? Кудись світло, і це ж треба теж вмонтувати. А Юля, вона, ну я розумію, що вона дівчинка, і що вона не шарить в цьому, як і я, да, <laughs> до речі, тобто ми шаримо однаково, да? І ми там, типу, о, так якщо є, бо я теж узнав, я десь тижнів два назад дізнався там по громадам Сумської області, що там і є, але ще не запрацювало, там є, там не запрацювало, там, там, там. Так не треба тільки зараз перекидати, що Юля, я вам привезла, а ви вже ж через 15 минут, чого ж не стоїть? А того, що треба, блін, спеціалісти, а їх мало. А треба ще щось, ще щось. І вона в кінці зими підвозить його і тепер каже, все, ми своє зробили. Ні, треба, щоб ви були привезли їх в серпні, в вересні, а ще краще в квітні і в травні минулого року, і тоді б ти могла спитати, А зараз робить когось дураками, коли ви самі стратили, це, блін, ну, це ганьба, по-перше, ну, а по-друге, ну, хоч чуть-чуть учить матчасть. Ну, я розумію, що не може прем'єр-міністр розбиратися в усьому, і в тому числі, як когенераційна установка должна бути установлена. Я теж гуманітарій, я теж не шарю, от, але я ж огульно нікого не звинувачую, я просто порадився з спеціалістами. Спеціалісти сказали, ну да, то есть там, якщо ви привезли їх на початку лютого, ну, готовтесь, десь всі стануть на наступний листопад.
На серпень місяць готуйте.
Всі, ну, до наступного листопада всі якби будуть в строю вже, але це, ну, це, то есть за день-два не підключать.
Тоді і спитаєте вже, якщо вони не будуть працювати.
Да. Це свідчить іще раз про перше, що особисто прем'єр-міністр не шарить в енергетиці, ну це ще півбіди.
Розумієте?
Але друге, що у них немає комунікації з спеціалістами, ніхто не пояснив. Або ж, і я схильний до другого варіанту, вони просто хочуть перекинути на когось відповідальність. Знов Кличко у вас винуватий, да? Чи мери інших міст. От Юлія Свириденко не винувата. Вони коли забирали у місцевих громад бюджети, забирали, вони ж цей ПДФО, податок на доходи фізичних осіб, який 64% від військових йшов в місцеві громади. Вони повернули, розвернули, порушивши бюджетний кодекс, по безпреділу, ну вони все ж роблять по безпреділу, забравши, вони мотивували тим, так не вміють же ж розпоряджатися грошима. Ми ж вміємо, он у нас Міндіч, у нас 5-6 таких ефективних менеджерів, вони зараз розпорядяться цими грошима аж бігом. І розпорядились. Міндічі, Шміндічі, Чернишови, Єрмаки, вони класно розпорядились. Ми вже бачимо, що питань нема. Тут, да, ефективно вони. Тільки забули ж уточнити, ефективно для кого? Для держави чи для них? Для них, да, ефективно. От, так само, як забув Зеленський уточнити, коли казав, я ваш вирок. Кому вирок? Не Порошенку, а українській нації. Ну і Порошенку в тому числі. От він наш вирок, да, тільки ж треба уточняти, а то ми весь час якби не знаємо. От, і тоді вони забирали гроші в громад. Казали, ви не вмієте розпоряджатися. А зараз навпаки не розпорядились. Коли в кінці січня, на початку лютого поступають оці всі закуплені, або дуже часто їх же ж деякі громади позакуплювали самі.
І мало того, там під кредити Світового банку закупили, вірніше, ЄБРР, Європейський банк реконструкції і розвитку. Там під невеликий процент закупили, але закупить, привезти, воно, да, воно на одній платформі привозиться, але ж морока його знять же ж, в Сумах ви ще довезіть до Сум його по залізниці, да? Є проблема ж довести, а тут десь розгрузить, а десь довести там, де воно буде стоять, і саме головне, включить його в мережу. Це ж, блін, гадство, не в розетку включить, Юля, не в розетку. Це трошки важче. І, понятно, це не зробиш за день.
От ви сказали, самі стратили і інших дурнями роблять.
Вони наш вирок, блін, чесне слово. Да.
Оцю фразу ви сказали. Я от хочу це, скажімо, екстраполювати на нещодавній приклад. Оце розслідування Михайла Ткача «Української правди». Вони з'ясували, де перебуває колишній голова Офісу президента Андрій Єрмак, і як, в принципі, в мене таке враження складається, що нічого не змінилося, і не змінилося воно в підходах, в тому, в його ролі, в можливому впливі на державницькі рішення.
Да.
От навіщо було виходити президенту і розповідати про те, що він звільняє Єрмака? Так ви його не звільняєте, ви просто його ховаєте. Тому що він зустрічається з послами, він має державну охорону, він їздить на державні об'єкти, впливає на якісь рішення, його адвокати там зустрічаються з кимось.
І він,
Що відбувається?
по-перше, що відбувається, не просто є така, ну, як неефективне використання бюджетних коштів, і це вже стаття, да? Але дуже часто це злочин. Колись вони засудили Юрія Луценка, тобто знайшли заковику, що він колись виписав водієві і там комусь ще премію до Дня міліції, тоді ще ж він керував, був міністром внутрішніх справ. І посадили колишнього міністра за неправильно виписані пенсії. А тепер ми бачимо ситуацію, коли чудака, який ніхто з 28 листопада, а ні, 28 листопада, ну да, 28 листопада його Зеленський зняв, да? Не 10-го, коли Міндіч гейт почався, а 28 листопада. Вже 2 місяці чудак ніхто. От, і тут від Михайла Ткача ми дізнаємося, що його охороняють офіцери Управління як державної охорони, да, УДО.
УДО.
І це ж, ну, офіцери позмінно, цілодобово. Тобто у нас,
Ну, це я хочу сказати, підтвердив Ярослав Железняк, який, побачивши це відео, каже: слухайте, так це удошники.
да. І от що ми маємо, що як мінімум це ж 4 офіцера, двоє посмінно, да, як мінімум, можливо, більше. Тобто 4 офіцерам 2 місяці виплачується з державного бюджету заробітна плата, надбавки всі йдуть, і вони охороняють, я не знаю, ну ніхто, це ж ніхто, Єрмак ніхто. От, і понятно, що ніде він не може бути там приписано, що його потрібно охороняти. Тобто це незаконне використання державних коштів, і це хтось должен сісти. Понятно, що, скоріш за все, вони охороняють когось, вони ж приписані, що охороняють якийсь об'єкт або якусь іншу фігуру. Ну, скоріш за все, об'єкт, да, що вони приписані, що десь там вони охороняють таємно якусь там, ну, таємний об'єкт. А насправді ходять за Єрмаком, і якщо це зафіксовано, ну, це комусь треба сісти, тому що вони ж по наказу по якомусь десь закріплені і цього не роблять. От, тобто, як мінімум, це хтось мусить сісти. Можливо, я тут не юрист і не суддя, а можливо, і Єрмак, тому що, значить, він використовував свій вплив, свої можливості для того, щоб його охороняли люди за державний кошт, а він при цьому, ну, ні в армію не пішов, але ж він ніхто. От, це перше, що потрібно знати. Друге, що дійсно, а навіщо його було звільняти, якщо він просто, скажімо так, виконує свою роботу тепер на громадських засадах. Ну, ми, звичайно, дуже раді, що Андрій Борисович Єрмак займається, ну, входить в процес підготовки, прийняття і реалізації управлінських рішень, що і називається державним управлінням. Тобто державне управління – це процес підготовки, прийняття і реалізації управлінських рішень. От він в процесі підготовки, да, тобто він готує якісь зміни в державній політиці, можливо, і кадрові. Тобто він, значить, контролює впливи, значить, його люди залишаються на посадах, значить, він є радником на громадських засадах Зеленського, да, тому що кажуть, що він там буває у нього там, де там в якійсь Кончі-Заспі чи де там на дачі, і вони спілкуються. Значить, процес цей йде непреривно.
І точно не через паркан.
Да. <laughs> От, і значить, що ми маємо? Що Ця людина, не маючи ніяких офіційних повноважень, ну, хтось скаже: "Ну, Вітя, а чого ви пристали? У нас же є прийнятий закон про лобізм, можливо, він займається лобізмом, якийсь просуває якісь рішення". Так же, ну, є закон чи нема, лобізм завжди буде, да? От, хотіли б ви цього чи ні. Але згідно закону про лобізм треба ж зареєструватись в НАЗК. От в чому же ж проблема. Не зареєстрований, ага. Тобто, яким чином він здійснює повноваження, яким чином він лобіює якісь інтереси? Це він порушник уже чи НАЗК. Тобто, ми бачимо, що вже кілька законів, де він є порушником. Тобто, піди, зареєструйся і скажи: "Я офіційний лобіст, ось у мене є корочка від НАЗК, що я вповноважений, умовно ліцензована моя діяльність, я йду там, типа, і продвігаю якісь кадрові рішення чи лобіюю якісь закони, наприклад, там, типа, переговорний процес лобію. Ну, в общем, я займаюся державними справами, я впливаю, я здійснюю вплив на процес підготовки і прийняття якихось управлінських рішень". Мало того, ще що ми можемо засвідчити, от я як людина, яка закінчила Академію державного управління, можу чесно сказати, що система прийняття рішень – це дійсно система. І Єрмак створив систему, яка влаштовувала Зеленського. І Зеленський зараз кругом розказує, що ні, у нас же ж нова команда. Мало того, всі позитивні блогери напхані говорить весь час, що у нас же ж нова команда, не путайте, Міндічей у нас нет, ми їх десь по дорогі поскидали. Єрмаков нет, Чернишових нет, неефективних нет, есть тільки остались ефективні менеджери у нас. У нас умничка Федоров, там він взагалі відмінник. А у нас ще герой Буданов, він вообще молодець. От, не Буданов, не путать з Бакановим, то що Баканов, блін, друг Зеленського подлец, а Буданов друг Зеленського не подлец, молодець.
То інший герой.
Той подлец, той молодець. Але це інша команда, і нам позитивні блогери хочуть це втюхати. На що там можна сказати, ну да, там, дивіться, Федоров наскільки позитивний. Ось один епізод про їхню ефективність. Вони ж прославляють, вони прославляють і не знають, що десь заковика, де собака зарита. Тобто мені впарюють час, що прийшов Федоров і за 2 тижні чи за 3 зробив переворот, позвонив Маску, домовився. І Маск дав команду, і вони з русських дронів прибрали старлінки, вообще заглушили старлінки на фронті. Бо виявляється, це ж тайна, яку тільки ми зараз, це я не знав 2 чи 3 роки тому. Ми всі не знали, що старлінки купляють через Казахстан, там, Киргизстан, Туркменістан, через Вірменію, завозять в Росію пачками.
Привозять на фронт, і у них підключений інтернет, у них оптоволокно, у них там кругом літають дрони і ну, допомагають росіянам воювати. Старлінки допомагають. Да? І тут вдруг, ми ж не знали, що це так виявляється. Там, то есть, там, Володимир Олександрович, вас ніхто не знав те, що я знав, а у вас не знали, ви не могли оце саме зробити рік, краще два, ще краще 3 роки тому, коли вони тільки почали використовувати це умовно там, та вони з осені 22-го року почали використовувати Starlink. Тобто, і ви з осені 22-го року, ще коли був Байден, ви не могли домовитися, щоб оце все прибрали, і тепер вони свою некомпетентність показують, як, типа, які вони молодці. Це, ну, знаєте, це як ото, коли дитині там 3-4 роки і кажуть: ай, молодець, який молодець, діточка, сам їсть ложкою і сам на горшок ходить. І ми: молодець, да. А мені ніхто не каже, що я молодець, що я сам ложкою їм і сам хожу, там, мені не треба допомагати. І не молодець, і ніхто не каже. Тобто не треба казати, що ви навчились на горшок ходити. Блін, ми ж подразумевали, що це ж ви повинні вже вміти. Що не треба там 4 роки війни чекати, щоб позвонити і сказати, а Федоров молодець, бо до нього був Шмигаль не догадався, до цього був рік Умєров не догадався, до того був уже хто, я вже збиваюсь, Резніков, не догадались.
Резніков.
От вони не догадались, а весь цей час Шмигаль був же ж прем'єр-міністром. І вже ж Юлія Свириденко, вона ж з літа прем'єр-міністр, і вона не догадалась. І цілий президент не догадався. Вони всі такі тупі і не догадались. А тепер кажуть, який Міша умнічка. Прийшов і зразу, типа там, типа, так ё-моё, так русские використовують Starlink. Все, я звоню Маску. Я звоню Маску, Ілон, що за біда, давай там, типа, і Маск каже, ну ладно, давай там, типа, там, а чого ви не позвонили год назад, там, а 2 года назад? І нам хочуть показати, що дуже класний, розумний чудак Міша Федоров, а я там, типа, а вся команда Зеленського тупые, вони тупі просто. От, і це просто, це маленький штришок. Тобто, як вони хочуть показати, що команда нова, що дивіться, там у росіян на фронті пішли збої, тому що, ну да, тому що без зв'язку якби важко управляти процесом, да? От, дуже важко. І тому, ну, от така ситуація <laughs> вийшла у росіян. Міша молодець, ну да, Міша молодець. Так, ну, тільки хвалити його не треба, треба, блін, їх всю, вони вирок наш, вони це мусили зробити рік, два чи три тому. Ну, не зробили, не зробили. І ми їх должны хвалити при цьому, заметьте, ми должны їх хвалити. Молодці, наконец-то ви почали ходити самі на горшок.
Без допомоги дорослих. Вообще.
От ви кажете, вони хочуть показати, що команда нова, а я собі думаю, а навіщо Єрмак зустрічався з Умєровим? Умєров каже, що ну, ми говорили на загальні теми 3 години, на загальні теми. Так от, знаєте, старі приятелі давно не бачилися. Ну, буває ж таке.
Ні, ну воно було б ще я би поняв, сказали б, ну, два приятеля зустрілись, сиділи, випивали.
<laughs> Вирішили.
Чого ви доколупались там?
Да.
Ну, сіли, налили по чарки, про дівчат говорили, я не знаю, там, про нелегку судьбу холостяка Єрмака і сімейної людини там Умєрова, да.
Яка була смачна мівіна.
Да, на початку вторгнення, да, як вони кадики перекусували кадировцям там, от, Татарова згадали, як ото бойцы вспоминают минувшие дни и битвы, где вместе рубились они, да? <laughs> Ну, десь таке. От, а зрозуміло інше, що нам нав'язують, що нова команда, нам це прям нав'язують. І мені прикро, що це на певну частину людей це впливає, тому що зупинилось падіння рейтингів Зеленського. Зупинилось. Тобто вони зуміли нав'язати, що команда нова. І антипатів у Зеленського почало, ну, різко менше. Тобто вони вирівнялись. Понятно, вони зараз це бачать і думають, да, надо ж дальше, дальше. Але ж треба тепер, давайте ми ж людям скажемо. От ми зараз нашим глядачам, кожен на своїй роботі, кожен в своєму колективі скаже, що а як так, що команда нова, а методи управління старі? Як же ж так уже при новій команді, при новому керівнику Офісу президента у нас пройшла оця знаменита афера на 2 мільярда гривень з Енергоатомом? Це вже ж нова команда, нова потужна команда була. Зараз там кажуть, що по Держпродспоживслужбі мені тут маякнули, що Вітя, ти думаєш, що операція «Шлагбаум» закончилась? Тобто тепер фірмам треба платити смотрящим кешем або біткоїнами. Що роблять? Кажуть, так в вашому зерні жучки, ми не можемо його, а вони вже загрузились, вже там вивозять умовно там, ну, зараз через порти бояться, там через
Так, пане Вікторе, я так розумію, у вас виключилося світло. Зараз будемо повертати пана Віктора назад. Друзі, в мене є прохання, давайте без особистих образ. От давайте толерантно спілкуватися, тому що я бачу, що деякі є, які напрошуються Я буду з ними теж розбиратися. Ну, знову ж таки, дивіться, яка цікава ситуація виходить, що пан Єрмак, фактично користуючись всіма, скажімо, ну, можливостями для того, щоб якісь конспіративні квартири, якісь конспіративні зустрічі. Ну, звичайно, мені можуть зараз закинути, така, це його особиста справа, з ким він там зустрічається. Ну, слухайте, людина на такій посаді, і точно ми всі знаємо, що були розмови від представників НАБУ і САП, що пану Єрмаку можуть бути пред'явлені висунуті підозри. І тут він зустрічається з українськими високопосадовцями, з послами, які кудись їдуть, про щось розмовляють, адвокати зустрічаються, в Ізраїлі зустрічаються. Я так розумію, що Ізраїль – це країна, де можна зустрічатися спокійно. Так, пан Віктор є.
Да, я повернувся, в мене вибило світло, я заново включив.
Отже, ми продовжуємо.
Да.
Так, ми говоримо про підходи до...
Да. Так я на тому, що система то залишилась та, що була при Єрмаку. От, тобто у нас нова команда, але накази віддає Єрмак. У нас наради проводить Єрмак, просто в іншому форматі. Він просто перестав отримувати заробітну плату як голова Офісу президента і тепер працює на громадських засадах. Ну, ми щасливі. Там, до речі, там багато питань до тих, от у них був на громадських засадах, працював колись Арестович там більше року. Ну, ми ж, звісно ж, ми ж наївні і розуміємо, що, звісно ж, він же ж працював же ж не за конверти якісь, а просто так, ну, тому що от він, ну, от сумління у нього було таке, і він волонтерив. От він там, цей Міша Подоляк, у них він же ж весь час, всю дорогу він вообще ж радник на громадських засадах. Зараз в нову команду, до речі, щоб ми взяли, теж ж, щоб показати, що їх багато, і Федоров взяв і того волонтера там радником, і того, і того, і того. Але я вам відкрию невеличку таємницю. Вони всі радники на громадських засадах. Чого? Щоб не показувати, тому що якщо я йду не на громадських засадах, а йду в офіс президента, то мені ж треба декларацію викатувати, да? То це ж державна служба. Хоча вони кажуть там, що якось ухитряються все одно не публікувати декларацію, то що типа офіс президента це ж не конституційний орган, да? Там типа нафіг надо. От, але якщо радник міністра, міністр державний службовець, ну, вірніше, політик, але там всі працюють в центральному органі, це і радник – це державна служба, це декларацію треба показувати. І, значить, Стерненку треба показувати, в тому числі, скільки він, наприклад, Ну, який доход йому приносить там монетизація його Ютуба, да, там, чи телеграм-канали, чи ще що. І того вони якби не спішать це все показувати, йдуть на громадських засадах. І з одного боку вони показують картинку, ми дивимося, що да, оцей шанований волонтер, і цей, і цей, це радники, дивіться, як Міша обставився радниками, а насправді це всього лиш піар-картинка, тому що для мене очевидно, якщо людина не прийшла працювати з трудовою книжкою, то це таке, це все одно, значить, або платять в конверті, або їй є що приховувати.